Христос рождається. Сьогодні я звертаюся до вас, хлопці, що перебуваєте в незаконному ув'язненні, з словом підтримки. На вас зараз дивиться вся Україна. Різдвяні арешти цього року показали, що Тризуб імені Степана Бандери є передовий загін української нації. І показали оці репресії невиправдані. Помста ворогів України за голову ідола, знесеного у Запоріжжі. Це жорстокі репресії показують, що вороги української нації бояться нас. Зграя гопників і шапкокрадів, що узурпували владу в нашій країні, боїться не гаркавої, слинявої опозиції, вона боїться вас, кращих синів української нації. Ми ж, християни, повинні жити без страху. Бо чого нам боятися тих, що можуть завдати шкоду тілу, а не можуть пошкодити нашій душі? Ми, християни, якщо ми в чистому сумлінні, можемо бути вільними навіть за в'язничними мурами. Ми можемо бути щасливими навіть тоді, коли оточені стражданнями і терпінням. Ми, християни, якщо ми маємо ласку Духа Святого, ми приречені на перемогу. Приречені здобути українську самостійну соборну державу для себе, для своїх дітей, для свого народу. Хай нам Бог в цьому допоможе. Хай живе українська національна революція. Слава Україні!